125 бойових зіткнень сталося сьогодні на лінії фронту. Найгарячіші напрямки це Курахівський і Покровський. На передовій працює наш кореспондент Олег Корнієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Олеже, вітаю тобі слово. Вітаю Оксано. Ситуація на фронті тут на Донецькому дійсно дуже і дуже дуже складна. Е, буквально кілька годин тому росіяни вдарили по Краматорську. Нанесли щонайменше по його околицях. Чотири удари за попередніми даними. Пошкоджено зо три десятки приватних будинків. А також травм зазнав 16-річний хлопець. Окрім того, сьогодні в Донецькій ва підтвердили про пошкодження Кураківської греблі. Вода починає розтікатися по навколо. Ошніх селах за попередніми даними рівень уже піднявся до півтора метрів. Але я хочу одразу сказати, що мирне населення останні кілька два місяці звідти виїжджало, тому там в цих населених пунктів пунктах, які які підтоплюються людей, може бути зовсім може не бути. Ну і з головне саме Курахівський напрямок нині залишається найгарячішим. Там ситуація вкрай складна за моїми даними, за моїми Джерелами. Росіянам вдалося зайти у Курахове і контролювати кілька вулиць. Окрім того, вони сунуть у селище дальнє. Їх теж там зафіксовано. Росіяни намагаються оточити себе місто Курахове, Б'ють з флангів. Зокрема, активні бої відбуваються у населеному пункті сонцівка. а також Максимівка і Трудове українські війська відбивають ці атаки, але ситуація вкрай складна і стримувати ворога дуже непросто. У суцільному вогні також і покровський напрямок. Тут росіяни свою тактику не змінюють, намагаються штурмувати маленькими групками. Час від часу завозять свою піхоту на атаки технікою. Наші війська їх знищують. Росіяни знову лізуть, і так це може тривати за день по 10-20 разів. Зокрема, і активно росіян знищують на покровському напрямку десантники. Не знаю, десь сіки. 6-5, десь сума. так. Сіки ми двадцятку кинули утром, штурм Це, Ну, За час десь. Ну так, ми не відходили звідси. Тут кожного дня відбуваються е, е, стички, як кажуть. Е, відповідна тактика така, що поки противник не отримає по зубам. Він ну не зупиниться, тобто треба пару разів дати по зубам, тоді вони стануть, вони зрозуміють, що цей напрямок вони не прорвуть і будуть намагатися щупати інші. Поки вся увага сконцентрована на Покровський і Курахівський напрямок під самим Часовим яром теж точаться важкі бої. Росіяни не шкодують тут авіабомб, артилерії і теж намагаються закріпитися за каналом серед міської забудови. Стягують сюди техніку, і, ймовірно, як кажуть, військові теж готуються до великого наступу. В основному, в основному, ворог стягує е, техніку. Е, на незначний час, на, там, на годинку, на півгодинки, і забирають зразу техніку, бо бояться, щоб ми їх одразу їхню техніку нашу. Також ворог наступає пішою піхотою. Це все відбувається о 4-5 ранку, так як називаємо і сір'як, І вони пробують живою силою подивити нашу піхоту і нашу техніку також, і дрони наші теж. Паралельно бої точаться у сусідньому місту Від е, часового яру у Турецьку там уже тривають міські бої. Е, бої тривають буквально за під'їзди і будинки. Паралельно росіяни хочуть вийти саме на трасу Бахмут-Костянтинівка і повністю перерізати нашу логістику, і потім рухатися у бік Покровська. А перед цим їм відкриваються, звичайно ж, і такі міста, як Костянтинівка, Краматорськ і Слов'янськ. Серед тих, хто під на турецькому напрямку тримає. you <sighs> Оборону і щодня знищує росіянці бійці 49-го окремого штурмового батальйону Карпатська Січ. Я з ними сьогодні спілкувався і працював. Працював зокрема з танкістами. Нині вони працюють в переважної більшості як артилеристи, бо прямих танкових дуели, коли виїжджають на поля і б'ють один по одному прямою наводкою. вже немає, бо доволі дуже дошкуляють ворожі дрони. І під час цього сюжету вже традиційно буде QR-код і номер карточки бійці з. Збирають і просять вашої допомоги, збирають на дрони, адже без дронів нині майже нереально. Тому як танкісти 49-го окремо штурмового батальйону Карпатська Січ спалюють росіян під Торецьком – далі у моєму сюжеті. Рухалась колона противника. Нам дали чіткі координати. Ми виїхали, ну, отстрілялися, знайшли колону противника. Та колона техніки росіян намагалася підвести свою піхоту для штурму турецького напрямку. Окупанти сподівалися, на світанку танку українські оборонці їх не помітять. Але розвідка одразу засікла, і танкіст Роман зі своїм екіпажем виїхав на зустріч. Були два вличання прямо по техніці прямі, і потім вже добивали піхоту. Після того бою сунутися технікою на бійців карпатської січі росіяни не ризикують. Натомість так звані м'ясні штурми влаштовують по кілька разів на день. Оруг намагається просочитись невеликими групами по два по три військовослужбовця. Вони просочуються максимально близько до наших позицій, знаходять якісь укриття, накопичуються там, і звідти вже відбуваються штурмові дії. Між такими штурмами нам вдається заїхати до танкістів. По дорозі спалені автівки на позиціях не замовкає детектор дронів і постійно лунають вибухи. Каву Засилля авіації дронів змушують бійців добре маскувати панцерник. Ще два роки тому на цьому танку Т-80 їздили самі росіяни, але наші воїни захопили його під час контрнаступу на Харківщині, і тепер російська зброя нищить колишніх власників. Нам приємно, а вони хай страдають Раз сюди, припозли. Через інтенсивність бої вже й гармату довелося змінити. Московитів придушувати доводиться по кілька разів на день. Вранці цей панцирник теж не підвів. Стояли два транспортних засоби. Вони там зупинились, може в різюці застряли, не знаю. І от по них працювали, і другий постріл вже був прямо між ними. Тобто ну, в зоні ураження. Та минуло кілька годин, і командир знову отримує наказ до бою. Екіпаж мчить до танку і починає його прогрівати. Ну що зараз фактично прямих танкових дуелей не буває, тому танкісти в основному працюють як артилеристи із закритий позицій. І зараз вони отримали команду до роботи і готуються вдарити по ворогу. Кілька хвилин і все навколо здригається. Танковий снаряд за лічені секунди долітає до місця призначення. Зали ціль уражена. посилу по дому. Там русня, мабуть, ховалася, так? Скоріше за все, навели на будівлю. Ага. Там вже зона враження великого скупу. So, завдання виконане. «Тобто ви ще зробили пару штук, там точно хороших. Сподіваємось, що так. Цей екіпаж Карпатської січі на фронті не так вже й давно. Та бійці не приховують. Ворог сильний і протистояти йому вкрай складно. Війна втомлює і виснажує. Але іншого вибору у нас нема. І ворога треба зупиняти. Буває тяжело, буває дуже тяжело. Бувають такі моменти, як, наприклад, час як Любекаки не стріляють по-разному. Тут ніколи не вгадаєш, як на шовідіках. Олег Корнієнко, Олексій Євченко за Харкомах. Факти сі Єдині новини.